Мене звати Євгеній, я діючий військовослужбовець Національної гвардії України, а також я є правозахисником, засновником юридичної компанії, а також автором і засновником свого авторського проекту Serafym.info. Це є авторська онлайн-школа правового захисту для військовослужбовців, а також членів їхніх родин. Два з половиною роки тому я приєднався до гвардії наступу, до такої ініціативи Міністерства внутрішніх справ. Проходив службу і далі проходжу службу звичайним солдатом. За два з половиною роки своєї служби я виписав всі ключові проблемні питання, які існують наразі в армії. Тому я знаю, про що я говорю. Я не тільки їх виписував, я ще їх аналізував, структурував, а також продумував, як саме можна вирішити ці питання. Першим ділом, що я зробив, потрапивши в армію, я зробив те, чого дуже мало або майже ніхто з вас, при всій повазі до вас, шановні, ніхто не робив. Я забезпечив себе правовою літературою, якою має володіти кожен військовослужбовець. Це Статути Збройних сил України, в першу чергу Конституція України, Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс, Кодекс про адміністративне правопорушення, Закон України про Національну гвардію. І саме головне, я взяв з собою ще свою Біблію. Весь цей комплект літератури я почав вичитувати, знати не тільки свої обов'язки, вивчати їх, а ще й обов'язки кожного свого командира і інших військовослужбовців. На основі всіх здобутих знань під час проходження військової служби я прийняв рішення створити свій проект, мета якого – правове виховання, а також вирішення проблемних питань військовослужбовців, а також їхніх родин. Це не буде багаті на текста простині з буквами і цифрами. Це будуть повністю упаковані навчальні матеріали у відеоформаті. Для того, щоб ми з вами розібралися і покроково вирішили найгарячіші проблемні питання, які зараз наразі існують в армії. Такі як С З Ч, зниклі безвісти, правовий захист військовослужбовця, що робити, коли на вас тисне командир, коли погрожують, що є законний наказ, що є незаконний наказ, що є злочинний наказ та багато інших різних тем. На своїй платформі Serafym.info я викладатиму навчальні матеріали як упаковані в друкованому вигляді, так звані комплекти знань, які ви можете переглянути на моєму сайті, комплект знань військовослужбовця базовий, комплект громадянина, комплект поліцейського, комплект правозахисника, а також інші комплекти. На своїй платформі я також виставлятиму готові покрокові рішення, які я упакував у відеоформатах з чіткими інструкціями, з шаблонами Готових заяв, скарг, пропозицій, покроковим планом дій, чек-листами, інформацією. І все це буде упаковано в зручному для вас форматі, для того, щоб цей продукт міг максимально швидко, ефективно і недорого вирішити ваші проблеми.